Всіх вітаю на своєму каналі. Після консультації, поки в потоці, прийшло таке бажання подивитися перехід саме України як країни, да, з одного году в інший, так, з 24-го року в 25-й. Тому що зараз роблю саме консультації новорічні, і вони там у нас показують, да, що людина пройшла, чому навчилася і з яким переходом йде в наступний рік. То тут на такій колоді "На престолі життя" називається ось така. Вона така сильна. Тому хочу подивитися і візьмемо ще таку колоду традиційну, таро традицій для розшифровки. Так, подивимось. Перехід України з 24 в 25 рік. Це десь приблизно завжди місяця 3 займає. Так, і візьмемо додаткові. І ще хочу одну витащити, зробити, як що нам рекомендують карти саме. Які рекомендації, який совет, да, такі нам одну витащу, поки покладу. І так, будемо дивитися. Перехід. Ну, бачите, який перехід у нас. Так, перехід важкий, темний. З темряви на світло, тому що завжди після ночі, да, настає ранок. У нас вже, звісно, були сумніння, що він наступить, але він наступить, тому що тут, ось, бачите, пробивається таке сонце, хоча там і хрести, і кладбище, і немає, ну, і розвалини, там таке все. Але такий у нас важкий період, і ми з нього повинні виходити. Давайте подивимось.
Так, виходимо, дивіться, дві жінки. Жриця. Ну, це у нас, знаєте, ще од нас щось скрито. Скрита якась інформація, тому що перехід вже почався. Ну, тут, знаєте, перехід почався з темної сторони світлу, я маю на увазі. Тут вже якісь зміни, але ще ми їх поки що не бачимо. Вони для нас закриті, тому що жриця — це таке, знаєте, таємне, і не всі можуть його зразу розпізнати. От. Ну і тут перехід в чому? Перехід саме в хазяйстві, саме в тому, як, знаєте, як господарочка веде своє хазяйство. Воно дуже добре, дуже гарне у цієї королеви жезлів, тому що, бачите, яка вона, в неї багато намиста, в неї червона такий кожушок, ну, є опыт, є все, ну, якби, це дуже, і вона щаслива, подивіться, яка вона щаслива. Тому тут перехід буде в житті саме господарчому, саме на тому, щоб був далі розвиток, щоб була якась стратегія, як жити далі, як працювати далі. Так? Головне кожному вести своє домашнє хазяйство. Ну, тут мається на увазі не заводити свиней і курей, а мається на увазі, що ви господар свого будинку, свого життя. І ви робите лад спочатку там. Звісно, що не всі можуть наводити порядки там в Верховній Раді, да, там, чи ще десь. От. Тому тут нам показано, що треба робити спочатку з себе, налагоджувати цей порядок. Ну, дивимося далі, який у нас тут перехід далі. Так, дуже цікава карта, дуже цікава. Дивіться, тут. Тут теж, звісно, є і потайне зашите, але будемо дивитися те, що намальовано. І король, так, неважно це, да, еліта чи ще хтось, і люд обичний, бачите, знаходять спільну мову, про щось говорять, про щось домовляються. Те, що знизу, це може бути як і підступ, але може бути як і щось нове. Нове з гарного боку, тому що не завжди те, що потаємне, це щось підступне. Можливо, щось буде, знаєте, новий правитель, але тут не обов'язково правитель, тут, знаєте, як нове Нова голова. Так як у нас не праве один президент, у нас нема короля, у нас праве уряд, тому тут, можливо, буде змінюватись уряд, можливо, буде більш молодший. От, йому важко, можливо, пробратися, тому що, бачите, він ще поки що знизу, але він уже в дорозі. І тут теж розмова йде, знаєте, і розмова, і слухають один одного. Не так, що тільки нам говорить уряд, а ми повинні тільки слухати, а нас не чують. Тут про те, що чують. Тут саме бесіда як близьких людей. Тому перехід буде теж в цьому відбуватися в країні з людьми і з урядом. Давайте подивимося, як це буде. <laughs> Ну, по-перше, гроші. Ну, це не тільки гроші, да, це любий достаток, тому що Україна буде відроджуватися, тому що це багата країна. Тут зараз випала королева, не шут, там, не якісь нижчі слої. Королева зразу випала. Тому тут буде відроджуватися. По-перше, це, звісно, бачите, і тваринки, ну це хазяйство, так, це буде і бізнес, і праця, ну люба, ну якби вона буде відроджуватися і будуть прислухатися, напевно, що і як робити. Ну, сподіваємося, що через це, так, ну, колесо фортуни, бачите, дивлячись, як воно повернеться. Але тут, знаєте, ще що мені прийшло, не тільки що уряд, да, ми завжди їх винуємо і себе не бачимо. Тут ще про те, що чи захочемо ми це все відновлювати, чи захочемо ми слухати, чи захочемо ми приймати знову новий уряд і не зразу його сварити і говорити, і все таке, знаєте, з ругані починати. А чи будемо ми починати з нас? Бо колесо фортуни може покрутитися і в інший бік, розумієте, і буде не така красива картинка, може бути якась хужа. Тому тут треба починати з себе, перетворювати країну на багатшу, мудрішу, добрішу країну. Давайте ще один перехід побачимо. О, ну тут ми були невільні, однозначно. Ми були невільні, і тільки зараз Ми будемо знімати окови. Хоча вже Україна незалежна 30 років, але, о, знаєте, цепі були, вони просто, можливо, були великі, знаєте, і так не сильно відчувалося, рухи якісь робилися, так? От, але тут, коли вгору підняти і хочеться їх скинути, то було важко. Неможливо. А ну, подивимось. О, о. Ну, тут, бачите, якщо країна вистоїть, якщо вона буде йти по своєму шляху, який їй написаний, якщо буде відчувати, ну, тут не сама країна, да, самі люди, звичайно, тому що країна – це люди, це українці. Якщо кожен буде відчувати себе хазяїном в своїй країні і нікого в країні не буде звинувачувати, що той поганий, цей поганий, цей украв, цей не вкрав, а себе не бачити, тому нічого не вийде, нічого не вийде, отак і залишиться, так? Так і залишиться таке відчуття, що це не ми винні, це життя таке, нас прийшли, забрали, нам не дали, нам іще щось. Ні, ось от такими треба бути. Перехід дуже у нас важкий, дуже важкий. Навіть іще подивлюся закінчення цих, ну, хай давайте 3 місяці, да? Перехід дуже важкий, дуже темний. І тут, бачите, не тільки на фізичному рівні, тут і на духовному рівні. А на духовному рівні за 3 місяці це нічого не станеться. Ну, результат. Давайте подивимося результат цього переходу. <laughs> Результат переходу, що боротьба таки продовжується. Боротьба продовжується з темними силами, і нас будуть, бачите, обвивати, тягнути під воду ще будуть. Ще будуть, да. Ну, не так, звісно, хотілося все це побачити. Але ми теж не прості, ми теж не прості, ми теж з силами, я думаю, що справимось. Так, якщо захочемо, які нам дає карти дають нам рішення, да, що нам робити? Зробити, робити маленьку стабільність в своєму житті. Працювати над своїм, ще раз повторюю, тому що Все залежить від нас. Як би це не казалось зараз банально, але все залежить від нас. Якщо ми робимо в своєму житті собі щастя, то воно нас окриляє, і біля нас люди становляться такими, розумієте? Тут треба не зажимати свої бажання, не зажимати не, ну, такі, знаєте, комки якоїсь завісті або ще щось, злоби. Це все не зажимати, ну, не потрібно це накопичувати. Треба накопичувати здоров'я, да? Ну, як це робиться? Це теж робиться через те, що ми проєктуємо Всесвіт, те нам і повертається, розумієте? Якщо ми проєктуємо болячки, сварки, сплетні там і всяке оце погане, чорне, то воно і повертається до нас. Тому тут треба більше розкриватися, не витрачати понапрасну, звісно, і гроші, своє здоров'я, свої емоції, свої це розхльостуватися. В кожному нашому будинку треба теж наводити порядок. Звісно, це будинок і влади теж є, але якщо ти там знаходишся, наводь порядки там. Якщо ти там не знаходишся, тому допомагай чимсь іншим.